Всім вітання! Сьогодні Всесвітній день енергозбереження. Це моя тема, якою я займаюся, і маю хороші комфортні умови проживання за копійки, можна сказати. Це вже я не раз наголошував на своєму каналі. В мене є дуже багато відео відносно карбонового нагріву. От у мене карбоновий нагрівач, який зараз вже виключився, тому що він включався через от такий прилад, який має програму і включається в нічний час. Тобто конвектор включається із 11 до 7 години ранку. В 7 годин ранку він виключився. Вже пройшло десь 15 хвилин, як він виключився. Зараз подивимося, яка залишкова температура. Так. От 55 градусів, кераміка прогріта. Тепер дивимося на систему опалення. Так, труба 21 градус. Бачимо промінь на трубі. Тобто в даний момент у нас система опалення по хаті, твердопаливний газогенераторний котел не працює. Це говорить якраз про те, що труба у нас холодна, це від труби. В нічний час комфортна температура, яка зараз, якщо взяти, от поміряти, так, у нас температура 20,5 градусів, так, на підлозі також 20,5. Ну і, звичайно, чим вище ми будемо підніматися, тим у нас буде вища температура. Тобто градусник, я не знаю, чи сфокусується. Так. 21 градус, не знаю, видно, не видно. Факт того, що в приміщенні зараз 21 градус, і даний конвектор споживає 250 Вт, коли він включений. Якщо ж я знаю, вже заміряв, він постійно не працює, якщо працює твердопаливний котел, газогенерація. І за ніч він може взяти всього-навсього 1 кВт. Якщо перевести в гроші, це 80 копійок. От, так що за енергозбереження тут навіть і мови, як то кажуть, немає, тому що це суперенергозбереження. Кіловат за ніч по нічному тарифу ми не навантажуємо мережу. Тобто споживання тут іде мінімальне, 250 Вт, це не 2,5 кВт, не 2 кВт, а на порядок менше. І як ви бачите, температура в приміщенні 21 градус, це досить таки комфортно.
Це за рахунок того, що використовується новітній матеріал карбон. В мене на каналі є списки відтворення. Кого цікавить дана тема, заходите в списки відтворення, вибираєте карбоновий нагрів, там є технологія і дуже багато відео відносно карбонових нагрівачів. Так що, я думаю, те, що я вже не раз говорив, лампочки на розжарювання всі замінили на світодіодні, і всі нагрівальні прилади треба вже поступово міняти на карбоновий нагрів. На сьогоднішній день це найбільш ефективний нагрівальний елемент вуглеволокно, яке значно економить енергетику, дає хороші позитивні результати. Це вже в мене декілька опалювальних сезонів. Я використовую конвектори власної розробки, вони можуть бути виготовлені на основі плівки для теплої підлоги, і також використовую шнур К33, К12 33 Ома. Всі відео відносно даних конвекторів є в мене на каналі. Користуйтеся і будемо використовувати електричну енергію з розумом і з економією. Також отут в мене стоять такі прилади, якими ви можете і бойлер включати в нічний час, налаштувати. Це є електронний і є механічний. От. Ну, електронний значно вигідніше робити, тому що можна декілька програм і постійно не треба його запускати, тому що механічний він непрактичний. Я б не радив би навіть його брати. Є в мене такий і такий, попробував, все-таки електронний набагато практичніший. Ви виставили програму, включили нагрівальний елемент, який потрібно. І ще одна така порада, коли ви будете налаштовувати прилад, то не обов'язково, навіть бажано ставляти або на 5-10 хвилин до включення і після включення, щоб не вийшло, що в 23 години всі одночасно включають нагрівальні прилади і буде такий ну, якби одномоментний викид струму в мережу від споживачів, тобто споживання зросте, тобто бажано розносити або трошки раніше, або трошки пізніше. Це вам, як то кажуть, особливо не вплине на рахунок, але це не буде спричиняти перенавантаження мережі, коли одночасно в 23 години всі будуть включати. Тому що коли виключається, це не так страшно, але коли в момент включення бажано, щоб це було або до того, або після того. На 23 годину не налаштовуйте, тому що буде одночасно включення дуже багато нагрівальних приладів, бойлерів, і це буде спричиняти до аварійного відключення.
Ще раз наголошую, сьогодні Всесвітній день енергозбереження. Ставимось до енергоресурсів з повагою, зберігаємо нашу планету від забруднення і всім гарних, теплих осінніх днів, теплої нам зими. До нових зустрічей.